Ми шукаємо там розвиток економіки, яку, звісно, треба розвивати, бо нам потрібні ресурси, щоб розвиватися і вистояти. І не тільки в цій війні, а будь-якій майбутній війні, якщо помислити, що таке можливо, то розвиток економіки мало насправді залежить від відсоткових ставок, податкової політики. Розвиток економіки в величезній ступені залежить від інновацій. От народжуємо ми інновації чи ні, економічні інновації, зокрема. Інновації – це продукт мислення, інновації треба помислити. А щоб помислити, треба мати базу смислів сучасних, складну, яка дуже детально і класно описує світ. Тобто треба мати культуру, яка спроможна дати тобі той базис, на якому помислиш нове. Якщо ми будемо позичати, питання навіть не в тому, що ми не будемо розвивати своє. Питання в тому, що ми будемо завжди пасти задніх. Бо ми позичаємо те, що інші культури вже створили, вони вже щось помислили, вони вже пішли далі і творять нове, а ми тільки намагаємося позичити. Метафізику Аристотеля переклали через 2350 років <laughs> після народження. Ну, це велике запізнення. Маємо творити своє. А своє ми будемо творити, якщо буде розвиватися наша культура. Якщо іншими словами це сказати, то для того, щоб збагатіти, ми маємо спочатку збагатити свою культуру. Фокус там, в розвитку економіки, не в самій економіці.